68-й конкурс Євробачення пройде у шведському Мальме в травні. Півфінали відбудуться з 7 і 9 травня. Гранд-фінал 11-го. І відомо, що Україна виступатиме в першому півфіналі. Лише 13 країн визначилися з представниками на конкурсі. Проте станом на 3 лютого букмекери вже прогнозують перше місце Україні, другу сходинку віддають Великій Британії, третє місце за Ісландією. І всього 37 країн будуть брати участь в конкурсі. Вперше за 30 років свого представника матиме Люксембург, на відміну від Румунії, яка відмовилася від участі в конкурсі через фінансові труднощі. Ну і, власне, ви бачите зараз напис на нашому екрані про те, що, власне, вже підраховані усі голоси і журі, і на народного голосування, і претендентками на участь, ну вже тепер конкретно кандидатками від України на участь в пісенному конкурсі Євробачення 2024 стануть Jerry Heil і Альона Альона. Зараз ви їх бачите на нашому екрані. Тож усі, хто голосував за них, ми вас вітаємо. Власне, бачите, ваше голосування справдилося, здійснилося, і ми побачимо цей виступ саме на конкурсі пісенному в Мальме.